Привіт аграріям з України! Сьогодні таке абсолютно практичне відео. Сьогодні я покажу техніку, яку ми реалізовуємо зі свого господарства. Це наша техніка. І в першу чергу це п'ять комбайнів, три комбайни John Deere дев'ять п'ятсот і два комбайни Don тисяча п'ятсот B. Чому ми їх продаємо перших, саме ці п'ять комбайнів? Тому що ще до війни ми придбали два нових John Deere S шістсот сімдесят, і вони, ми їх мали отримати ще до війни, і вони мали піти в роботу на збиральну кампанію безпосередньо пшениці та ячменю. Але початок війни застав дані комбайни в водах Атлантики, і тому ми їх змогли отримати тільки у вересні місяці. Тобто не могли продати, тому що вони, на них було заплановане навантаження, тобто на три дев'ять п'ятсот і на два дони. Зараз, коли комбайни отримані, дякуємо хлопцям, які спрацювали досить активно в даний нелегкий час. І тому цих п'ять комбайнів продаємо. Я мав зробити огляд комбайнів нашого парку Дойци, Нюхи, Джони, Класи. Я їх обов'язково покажу, але сьогодні ми поговоримо про те, що безпосередньо продається. Якщо я вам покажу три John Deere дев'ять п'ятсот, це три комбайни, які у нас в господарстві з дві тисячі першого року працюють, тобто останніх більше двадцяти років вони були в нас, по найму ніде не ходили. І це абсолютно живі комбайни, і на них абсолютно нормальна ціна. Я вам зараз покажу, в якому вони стані. У мене є відео з збирання, ну, з цього літа, коли вони косили пшеницю, косили ячмінь. І також покажу два дони, які також заслуговують на увагу, як на мене, для невеликого господарства це взагалі свого роду спасіння. Тобто зараз цих два комбайни нових потужних заміняють їх, і цих п'ять, я думаю, що для невеликих господарств і для одноосібників, то це як і доступні речі, так і розумію, що рік дуже важкий, але той, хто може собі на даному етапі дозволити такого роду комбайн, то пропозиції дуже шикарні, тому що це не ми не перекупи, хто слідкує за каналом, ми реально, хто слідкував, то останніх два роки, вони, відколи є канал, то вони постійно десь фігурували, ці комбайни. То так як зараз вже давно була думка їх продати, але вже зараз, коли вже ми отримали їх замінники, то можемо реалізовувати. Е, також е, продається ем те зет дванадцять двадцять один, тому що йому прийшла імпортна заміна. І продається дискова борона шестиметрова дискомат Фармер, яка агрегатується за трактором від трьохсот сил. Зараз я це все діло покажу, залишайтесь на відео, кому цікаво, буду називати ціни, плюс-мінус якісь технічні характеристики. Але найкраще, я вважаю, що можна візуально ознайомитися, а потім приїжджати і дивитися. І так, почнемо з John Deere дев'ять п'ятсот.
Вони знаходяться зараз в північному крилі насінневого заводу. До речі, в мене за спиною сушарка, яка завантаження, це сушарка для кукурузи, для кукурузи в качані насінневій, де ми допрацьовуємо такі наші гібриди, як Маніфік, МонБлан, ар вісімнадцять сто один, Тіадор, Муасон, Марсель, Афіна. Одне завантаження цієї машини – це порядка чотирьохсот тонн кукурудзи. Можете уявити її масштаб. Але не про це, так просто не стримався. Зараз покажу вам комбайни дев'ять п'ятсот. Е, значить, у нас три таких комбайни. Придбані вони в один день у, на секунду, дві тисячі першому році. Е, батько їх купував. Тоді ще джон дир це була така диковинка. І вони працювали останніх двадцять один сезон, тобто двадцять один рік у нас в господарстві. Ніколи вони по найму не ходили, виконували суто е, задачі господарства по збиранню. Е, комбайни дев'яносто шостого року випуску. Е, всі вони всі разом продаються із зерновими жниварками, рідними ще джон дир. Ніяких там нових жаток не було потреби купувати, тому що вони в нормальному стані господарському. Зараз я отак одразу скажу, що я зроблю такий поверхневий огляд, тому що це ж не, не носки, їх новою поштою не випишеш. Якщо когось зацікавить, то, думаю, з відео буде зрозуміло, чи варто їхати дивитися, чи не варто. Просто так детальний поверхневий огляд. Комбайни ще в цьому році збирали. Третій джон дир дев'ять п'ятсот знаходиться в другій бригаді в Любашівському відділенні, тому що він буквально по-свіжому ще збирав соняшник. Комбайни в абсолютно нормальному стані. Завів і поїхав молотити. Або, як от бачу в інтернеті, в соцмережах, там народна творчість, жатка крутиться, лавешка мутиться. Реально для невеликого господарства то це дуже крутий комбайн. Ціна за кожен поставили ми тридцять тисяч, якщо разом з жниварками. Вони всі в однаковому стані. Так що, якщо знайдете і аргументовано скажете, чому він коштує дешевше, то давайте на місці будемо торгуватися. Але отаких три джон діри дев'ять п'ятсот продаються. Зараз піднімусь, покажу кабіну. Ключі я, на жаль, з собою не взяв, але так поверхнево візуально видно, що він в абсолютно нормальному стані. Також працюють кондиціонери, по-свіжому заправлені в сезон фріоном. Тобто людина, яка придбає з цілею також працювати самому в даному комбайні, то комфорт тут на рівні джон діра. Це от агро-ритм. Ці наклейці вже дуже багато років.
В цілому, що я можу сказати, комбайни готові до збирання. І кому цікаво, обов'язково приїжджайте за насінням і можете заодно подивитися комбайни. Ми зараз організуємо площадочку там для того, щоб можна було майданчик реалізації свого роду. Тому якщо ви розпланували придбати комбайн в цьому році, то на ринку з'являється крута пропозиція. Зараз іду, покажу вам Дон, то що це перший комбайн, вже який виїхав на майданчик для реалізації техніки. І так взагалі хотілося б сказати, що для Джон Дір дев'ять п'ятсот в такому стані, то це дуже невелика ціна, реально виходячи з ринку. Повірте, що ми також аналізуємо ринок і дивимося, що у нас до чого по ціні. Тому обов'язково думаю, що люди, які планували в цьому році комбайн десь в такому бюджеті, такого класу, то це дуже круті пропозиції. І з них душа не витягнута, то в них було два власники. Перший це був якийсь американець з США ще в дев'яності роки, і другий власник це Агро-ритм з дві тисячі першого року. Це дуже непоганий варіант. І взагалі так, якщо аналізувати, то наявність комбайна в господарстві навіть на там, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гектар землі предметно розв'язує вам руки, тому що ви отримуєте автономність, незалежність відносно збирання, то що збирання це ж такий процес, що завтра пізно, вчора рано, потрібно зараз. І я знаю купу прикладів, коли люди з такими комбайнами також ходять по найму, заробляють. І повірте, що ту ціну, яку він коштує, якщо не ногами косити, а нормально підійти з точки зору меха-, механіка, то ви їх за сезон другий відіб'єте. Це, ну дивіться, давайте порахуємо приблизно так. Ну, гектар, я не знаю, як в інших регіонах, я в нас чув, гуляє ціна в районі тисячі гривень за гектар збирання соняшнику. Це з дизелем господаря поля. То навіть <clears throat> сто-сто п'ятдесят гектар соняшнику, сто-сто п'ятдесят гектар пшениці, це я так беру самий мінімум, це якщо вам буде впадло, то ви його за пару років відіб'єте і отримаєте також максимальний комфорт в роботі в своєму господарстві. Тому дуже рекомендую, якщо навіть не думали про придбання комбайну, розглянути такі варіанти. Тому що таке рідко, я думаю, буває на ринку, коли викидають такі пропозиції. В основному це вже п'ятий, сьомий власник і так далі. Йдемо до Дону, зараз покажу Дон. Це так просто для прикладу, це у нас не всі жатки далеко ще, якими ми користуємося. Комбайновий парк дуже обширний, тому що це тут тільки от соняшникові і декілька зернових. Комбайн, комбайновий парк дуже обширний, і це говорить в першу чергу про те, що ми знаємо, як поводитися з комбайнами. Тобто це ще один аргумент до того, щоб ви могли придбати комбайн саме у нас. Тож реально пропозиція достойна. Підійшли до Дона, зараз я вам його покажу.
<laughs> Та ладно, я думаю, ви зрозуміли, що я. І так, це Дон тисяча п'ятсот Б, який також ми продаємо. Нагадаю, що до реалізації у нас дві таких машини. Це просто перша, яку ми вже вигнали на площадку, де буде реалізовуватися. Навіть ми от зранку вже прикріпили продам, щоб ви розуміли. Конкретно дана машина в абсолютно нормальному робочому стані. Я прикріплю відео, в цьому році вони збирали пшеницю, ячмінь. Абсолютно, як я люблю говорити, хто слідкує за каналом, що це самі рентабельні комбайни, тому що вони з моменту їх придбання відбили себе, напевно, раз, разів п'ять. Я взагалі вважаю, що для невеликого господарства або для одноосібника це дуже потрібна машина, яка багато в чому розв'язує руки. По-перше, ціна його п'ятнадцять тисяч доларів. Можливо, когось злякає вона для Дону, бо хтось дивився в інтернеті різні, різного роду ціноформування. Але він комплектується, конкретно дана машина, зерновою жаткою рідною, також він комплектується соняшниковою жаткою, ми до нього також входить в цю ціну. Із плюсів, можливо, кому цікаво, можливо, хтось ще працює, б'є з П Т С-ами, то тут є пум, тобто такий ззаду вихід для того, щоб солому збирати в П Т С безпосередньо під час збирання. Машина, я відверто скажу, не знаю, скільки тут мотогодин, але той, хто мав діло з Донами, розуміє, що головне в Доні це не мотогодини, напрацювання і так далі, а його технічний стан. Конкретно в цій машині технічний стан на високому рівні. Я прикріплю відео з цього року, коли він ще, ми ним збирали пшеницю ячмінь. Е, нагадаю, що просто як три Джон Діри дев'ять п'ятсот і два Дони тисяча п'ятсот Б ми планували реалізувати ще до війни, тому що придбали два нових ес шістсот сімдесят, які, ну, з Штатів ми їх чекали, і так вийшло, що війна їх застала в Атлантиці, коли почалася війна. То ми їх не, не почали продавати ще з зими, оскільки вони були в роботі. І комбайни абсолютно, конкретно цей, в нормальному стані. Я вважаю, взагалі для невеликого господарства це вирішує безліч проблем. Сьогодні важко найняти комбайн, постійно потрібно чекати, а так ви собі розв'язуєте і руки, і його технічний стан ще, в принципі, можна ще й по найму ходити. Дивіться, от, наприклад, він в цьому році в нас зрозуміло, що він не встигав за новими джондірами, класами і так далі в період зернового збирання, але він встиг зібрати сто гектар пшениці. Я, я не знаю, скільки коштувало в цьому році збирання соняшнику, ну, здається, в районі там вісімсот тисяч гривень. От порахуйте. Якщо ви ще збирали б ячмінь, соняшник, то можна себе забезпечити комбайном і можна збирати людям. Ціна, я вже називав її, цю ціну. Рік випуску дві тисячі третій. Також тут, тут хлопці примайстрували душ, який реально працює.
Так, видно, що він був в хазяйських руках. Хлопці давно працюють у нас на підприємстві, які були безпосередньо операторами даного комбайну. І тут так по-хазяйськи. Зараз піднімуся в кабіну і покажу зсередини. Отак от тут виглядає. Бункер закривається. В такому стані він знаходиться. Скажу відверто, що потрібно приїхати і подивитися, якщо ви хочете ночі так змінні паски, потрібно приїхати і глянути самому, якщо ви налаштовані його придбати. Кабіна в такому стані, от бачите, що він був у хороших руках. Даний комбайн тут абсолютно чистенько, все є, все працює. Також із приємного бонусу в даному комбайні встановлений кондиціонер. Він працює літом абсолютно тут реально він нормально працює, тут прохолодно. Е, також кондиціонери по-свіжому в сезон заправлені фріоном, тобто, будь ласка, хто придбає, в сезон уже не буде парити сраку. Так то, я вважаю, так як люди, які переважно цей комбайн цікавий людям, які самі на ньому будуть працювати в невеликому господарстві, то це непогана опція. Отакий от дон. Там от буквально видно склад видачі Альдазору, Бомонду, АР ІМПУЛЬС, АР вісімнадцять нуль один. Вон наш офіс. Ми тут зараз облагородимо, зробимо площадку і виженемо всі комбайни і трактора, які ми зараз реалізовуємо. Тому отак. От то, що спасає влітку, тобто блок управління кондиціонером. От такі от справи. Кому цікаво, приїжджайте купувати альдазор Бомонд і заодно можете глянути комбайн, ключі від комбайну у охоронця. Так що, будь ласка, приїдете, загляньте, подивіться. Я вважаю, що для невеликого господарства це свого роду спасіння. Комбайн в такому от стані. На балкон вихід, літературка. От така ситуація. Також до продажу ем те зет дванадцять двадцять один, трактор дві тисячі одинадцятого року випуску, після ремонту, на новій резині, в нормальному стані абсолютно. Він у нас взагалі два-три роки то просто бочку тягав.
Напрацювання чотири тисячі мотогодин. Я думаю, той, хто бачив трактор, зрозуміє, що це нічого для такої машини. По ціні приїжджайте, будемо говорити. Отакий от трактор. Також до продажу фармер, дискомат шість, шестиметрова дискова борона в абсолютно робочому стані. Продаємо по тій причині, що трошки потужніший трактор прийшов і він може тягати дискову борону вісім метрів. І тому продуктивність понад усе. Зараз чекаємо на дискову борону джон дир, а дискомат в продажі. Зацепив, поїхав, працюєш. Ми її не мили, не давали товарний вигляд, то що вона буквально зранку ще працювала в полі. От ще свіжий чорнозем український родючий на ній. І так коротенько підіб'ємо підсумки, що ми реалізуємо. Три джон діри дев'ять п'ятсот в однакову ціну по тридцять тисяч, два дони тисяча п'ятсот Б. Один я вам показував, якраз поки я йшов до нього, я зустрів е, бригадира, і він мені сказав, що також у бонусі йде, окрім зернової і соняшникової жатки, ще також йде підборщик. Ну, можливо, хтось на, назвав і так далі. Один дон коштує п'ятнадцять тисяч, той, що з усіма жатками, і е, дон аналогічний абсолютно по стану, я його не показував, тому що він також у другому відділенні в бригаді Любашівській, то ми його продаємо за тринадцять тисяч, він тільки йде з зерновою жаткою. Також у нас є дванадцять двадцять один, по ціні будемо говорити. І також ми продаємо дискомат шість, дискова борона фармер чеська. Чому саме ми їх продаємо, дану техніку? Не тому, що в неї вже душа витягнута, не того, що вона кончена, а того, що просто зараз вже пройшла реорганізація, заїхали великі джондіри, які багато ем те зе поставили в стойло, заїхали нові комбайни, які також дану техніку просто, ну, нею немає сенсу користуватися наряду з такою великою технікою. Я думаю, це нормальний, органічний, зрозумілий процес. Тому, кому цікаво, я залишу в кінці під відео, залишу номер бригадира Володимира Івановича, залишу номер інженера Василя Івановича. Які будуть питання, домовляйтеся про зустріч. Нагадаю, ми працюємо без вихідних, коли приїдете, тоді зможете переглянути дану техніку. Але реально машини душа не витягнута. У нас в господарстві, може, ви бачили номерки там сорок чотири, сорок п'ять. Техніки достатньо.
В господарстві техніки достатньо, відношення до неї відповідне. Тому обов'язково, кому цікаво, набирайте номера телефонів людей, яких я залишу. Приїжджайте, дивіться і, можливо, також розраховуйте, що доведеться ще придбати круте насіння соняшнику та кукурудзи. Підписуйтесь на наш канал. Далі також ще буде виходити відео з реалізацією техніки. Кому цікаво, можете навіть поставити лайк.